Видно, так?
Маша, що вона сказала?
Вітаю вас на уроці математики, діти. Е, давайте, будь ласка, ми з вами виберемо для нашого діла вагончик. І так, у нас є червоний вагончик, це гарні знання, жовтий – гарний результат, синій – позитивні емоції і зелений – нові знання. Всім видно вагончики?
Ну ти йди.
Да.
Добрий день.
Будь ласка, ви можете вибрати собі вагончик. Е, Аделіна.
Перший машиніста, машиніст.
Аделіна, будь ласка, який вагончик?
Ну,
Червоний, так. А Давід?
правильно, не хочу. Ушла.
Так, добре, Яна?
Ну ты фея. Ну чего?
Жовтий.
Учися.
Хочешь посмотреть на механизм?
Жовтий.
Ти так, Христина, дякую, Христина.
Жовтий. Зелений.
Зелений, так, Андрійко.
Все просто.
Вообще.
Так, є, а Маргаритка, який хоче?
Не потеряла колпак. Вот у меня он в руке.
Читатель.
Так, добре, дякую вам. Вибрали вагончик, поїхали по нові знання. Для того, щоб були нові знання, ми будемо продовжувати вивчати числа. І узагальнимо все те, що вивчили від одного до дев'яти.
Учи. Ушла.
Давайте разом порахуємо хором.
Вот видишь?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Один, два, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять,
Так, молодці. А тепер навпаки давайте порахуємо.
десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
десять, дев'ять, сім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Нет.
Молодці, які ви хороші діти, знаєте всі цифри. Давайте подивимося.
Я сейчас сделала, Аделина. Сейчас я
Давайте подивимося, які в нас тут є числа.
уже, уже
Е, яке число більше за два?
яблоко съела.
Маргаритко, ти підняла руку, слухаю тебе.
Лучше.
Ти просто підняла руку?
Три, чотири, десять, дев'ять,
Так, давайте більше за два, але менше за шість. Які числа? Більше за два, менше за шість.
Ма.
три, чотири і п'ять. Правильно? Так, далі.
дев'ять.
три, чотири і п'ять.
Чотири і п'ять.
Добре. Менші за дев'ять, але більші за чотири. Які числа менші за дев'ять, більші за чотири?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім,
Це у нас вісім, сім, шість і п'ять.
Девять.
Правильно? Так, більші за сім, але менші, ніж дев'ять. Більші за сім, менші, ніж дев'ять. Це одне число, так? Це буде вісім. Правильно. Молодці. Давайте подивимося, які числа попередні до даних заховалися за аркушами. Спереду яке перед шістьма стоїть? шість, а спереду яке?
Шесть.
п'ять, правильно. Перед п'ятірочкою яке число стоїть?
Два.
Перед п'ятірочкою чотири стоїть.
Два.
Хто кричить два?
Чотири.
Чотири.
Перед двоєчкою яке стоїть? Один. Перед
Один.
Один.
трієчкою. Тепер можна кричати два, ви поплутали трішечки,
Два.
Два.
правильно. І перед одиничкою яке може бути число?
Ты не сидишь.
А ніякого, правда, нуль, нема числа.
Вот.
Давайте приготуємося працювати в зошиті. Сидіть, будь ласка, рівненько, гарненько, спина рівно, ноги на підлозі красиво стоять, руки сидять на столі.
Вот, смотри, хулиганит. Просто хулиган, вырубайте палочку уже.
Відкриваємо сторіночку сорок п'ять, там, де собачки, в самому кінці, майже в самому кінці зошита.
Насос я вот
Маргаритко, сорок п'ята сторіночка. Подивись, будь ласка, знайди в себе в зошиті.
Я не Что не открыла?
Зошит у нас друкований. Зошит тут ось цей і сторіночка з собачками на цій стороні. Ось на цій стороні.
Ведь сколько яблоков осталось, если я три съела?
Собачки, метелики, яблучка.
А, ты сколько съела?
Маргаритка досі не знайшла.
Один, два, три.
Ну, давай вона поки буде шукати.
Яблоко.
Давайте подивимося. Саме найперше треба скласти, записати вирази на додавання і віднімання за малюнками.
Один.
Сторіночка сорок п'ять. Ще раз наголошую, хто не знайшов, сорок п'ята сторінка.
Мы нашли. Мы нашли.
Так, ми зараз з вами будемо писати. Отже, беремо олівець. О, це щось ми перейшли на другу зовсім сторону. Олівець, малювець. І будемо працювати спочатку з песиками. Песики у нас, так? Скільки в нас тут песиків було спочатку?
Один. Два.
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 Маргаритка знайшла зошит, так?
Три. А, а віднявся один, получилось два.
Так, добре, пишемо два.
Два відняти один буде два.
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 Яночка, пишемо два. Підійшов ще один песик. Пишемо плюс, додати один.
Плюс один.
Два.
Скільки песиків стало?
Три.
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 Записуємо, дорівнює три.
Три.
Красиво пишемо цифру три. Так, добре.
Еще один.
Наступний у нас про метеликів буде. Гляньмо, у нас було два метелики, два пишемо.
Два.
А прилетіло скільки до них ще?
Два.
Два.
Четыре.
Ще два, молодці, ще два. Так. Скільки метеликів стало?
Четыре.
Чотири.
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 Чотири дорівнює чотири. Пишемо чотири. Молодці. Наступне в нас яблучка. Уважно подивіться, у нас було багато яблучок, а потім три з'їли.
Один, два, три,
Скільки було спочатку яблучок?
Один.
Давайте порахуємо всі.
один.
І ті, які з'їли, і ті, які були.
Один, два, три, чотири, п'ять, один, два, три, чотири, чотири,
Три, два, три, Сім было.
Сім, правильно, пишемо сім.
чотири.
З'їли, три з'їли, так?
Восемь.
У нас залишилися тільки серединки з яблучок. І вийшло у нас, що залишились цілими тільки чотири яблучка. Запишемо чотири.
Один.
Так, молодці.
Один.
Тепер поїли яблучок, тепер будуть їсти цукерочки. Скільки було цукерочок на початку?
Фу.
Четыре. Два.
Чотири цукерочки було, так. А потім залишилося тільки два фантики, два з'їли цукерочка. Два.
Ой, два.
І залишилось дорівнює два, правильно.
Написав. Чотири відняти два, точно. Забула.
О, точно, все правильно. Так, запишіть чотири відняти два дорівнює два. Хто записав, мені покаже свою ручку, щоб я бачила, що ви закінчили.
Тогда
Добре, добре.
у них там
Андрійко ще пише, будь ласочка. Яна вже? Ага, є. Андрійка чи, чи підождемо? Маргаритка вже, я бачу, так?
Я в шоці не буду.
Андрійко теж все. Добре. Зараз я витираю цю сторіночку, бо мені треба перейти на наступну сторінку. Так, а ви дивіться, внизу у вас під яблучками є отакі ось трикутнички, кружечки, чотирикутнички. Зараз ми з ними теж будемо працювати. Так само будемо писати, так? Дивіться, у нас було два квадратики чорненькі і один квадратик біленький. Разом скільки?
Три.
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 Записуємо число три.
Число три.
Пишемо число три.
Я
Далі справа дивимося квадратики. Знову два квадратики чорненьких. Пишемо два. І два квадратики біленьких. Разом скільки вийшло квадратиків?
Я не знаю где.
Чотири. Чотири.
Чотири. Правильно, два плюс два дорівнює чотири.
Нифига. Вот, два, на троечку.
Я
Молодці.
А тут
Трикутнички. В нас скільки було чорних трикутничків?
Три.
четверочку.
Три. Записуємо три трикутничка таких.
Три.
І біленький був один.
Два, три,
Разом скільки? Знову пишемо число чотири.
три, два, два, три, два. То есть четыре.
Чотири, так.
Чотири. Ладно, ничего страшного.
Записуємо.
Вот картинки напишу.
У мене не гарно, а у вас красиві будуть числа. А ну, хто краще напише? Давайте подивимось. Другий рядочок у нас кружечки. Порахуйте, в нас було чотири біленьких кружечки і додали скільки чорненьких?
Одна.
Один, записуємо один. І в нас вийшло п'ять кружечків.
А, ну там
Скільки в другому прикладі кружечків було? Чотири білих. А скільки чорних?
успеваю. Но они очень быстро идут.
Три.
Правильно, три кружечки чорних. Чотири додати три буде сім. В наступному прикладі у нас є три кружечки чорних, да?
Я все.
Записуємо так ми три кружечки чорних, плюс п'ять кружечків і буде вісім. Добре. Не спішимо, дуже гарно пишемо.
Не
Переходимо до кружечків нижче, третій рядочок. Рахуємо, скільки у нас було чорних.
знаю. Ты
Скільки чорних у нас?
Чотири.
я тоже не знаю. Я
Чотири чорних.
Чотири.
Так, записуємо чотири. І п'ять білих. Разом скільки?
Шість.
Я тоже.
Дев'ять буде. Чотири і п'ять буде дев'ять. Яночка, що у нас вийшло?
Я пропустила.
Ти пропустила щось?
Да.
Ну так ми ж тут. Пиши. Тобі видно нас?
Да, ну я не
Это уже
І запиши. Чотири додати три.
Нічого страшного. Давай доганяй, все добре.
Я тебе а не сидеть в стенке.
Яна, ми не спішимо, доганяй нас. Все добре в тебе буде.
Ребята.
Так, наступні кружочки в нас рахуємо, скільки кружечків у нас чорних.
Вот тут. Вот тут посмотри. Тут
Шість.
три, вот тут. Вот это последний три.
Пишемо шість. А білих у нас чотири.
Вот. Три.
Запишіть, будь ласка.
Так.
Так.
Я вот тут.
І, так, і останній рядочок у нас там перемішка є. Дивіться, скільки всього намішано.
Так, это не забыл.
У нас є три квадратика чорненьких, два квадратика, два трикутничка є, так?
Ты психуй, не психуй.
Три квадратика в нас записано, а трикутнички ні. Ми запишемо трикутничків два.
Пятерочка.
Пишемо два. Скільки разом фігур у нас вийшло? Три і два.
Кака дев'ята.
Вот.
Разом буде п'ять. Запишіть число п'ять.
Я не ответила.
Так, что тут двое.
Так, далі рахуємо трикутнички біленькі.
Ну, шестерочка, вот тут, вот тут шестерочка.
Скільки біленьких трикутничків у нас?
Три.
Правильно, три, молодці, три.
Три.
А скільки чорненьких?
Три.
Теж три. А разом?
Тут.
Шесть. Шесть.
Шість. Розумники, молодці, шість трикутничків. Записали. І наступний приклад, у нас всі числа пописані, треба порахувати, скільки буде разом. Два трикутничка, два квадратика і два кружечка.
Шість.
Буде шість. Правильно, молодці, записали шість. Наведіть, будь ласка, цифри, яких я не наводила.
Правильно.
У вас вони пунктиром написані. Можете їх навести. Я вас зачекаю. Хто закінчив, покаже мені свою ручку.
Два. Два, плюс два, плюс несколько. Ну, правда.
Два, три, четыре, пять, шесть.
Хто закінчив, може показати мені свою ручку.
Успеваешь? Нет.
Хто це там плаче?
Давід, Аделіна, це у вас там?
Аделя плачет. Не,
А що сталося?
не успевает.
А я ж нікуди не біжу, дивіться, я ж нікуди ще не побігла, все добре. Скажи їй, що вона може разом з нами дописати. Також, дітки, дивіться сюди уважно, ви можете переглянути потім відео нашого урока, і в ньому буде все-все-все, що нам треба. Домовилися? Записуємо. Так, перший рядок усі записали?
Да.
Да.
Другий рядок усі записав. Хто це там мені ручку показує?
Да.
Це Давід ручку показує.
Да.
А Аделіна ще пише, Давід?
Да.
Хай пише.
Еще пи.
Андрійко теж воно ще пише, да?
Да.
Маргаритка вже все записала?
Ні.
Теж пише. Бачите, дівчатка, хто написав, можете зробити отак. Поспать трішки, відпочиньте. Отак. А-а-а. Бо зараз будемо вже щось інше робити. Так, молодці, хто написав, поспали трішки, відпочили.
Один хочу.
Так, Маргаритка вже, добре. Теж можеш зробити таку вправу, трошки люлібай відпочити. Так, Крістіна, бачу твою ручку.
Нет,
Добре, молодець, відпочивай.
я закончу.
Так, Аделіна вже?
Нет.
Ще трішки. Де вона пише?
Я ей пом- Я ей помогаю.
О, ну так ти їй розказуй, де писати.
Вот. Я зробила все.
Так. Добре, Яна, я бачу твою ручку, молодець, добре.
Шесть.
Андрійко, все?
Нет.
Тут.
Треба було використовувати мою хитрість, не писати всі-всі-всі цифри, а тільки ті, які я пишу, а потім пописати те, що у вас не дописано. Бачите?
Три.
Я хитра, не все писала. Використовуйте цю хитрість іншим разом. Потім ви зможете ще раз
Я все. Я
Так, мне
повторити.
все.
Так, Андрійко все.
осталось больше ничего.
Аделіна все?
Еще нет.
Так, а де ж ви пишете? Давід, давай вона в тебе спише з зошита, давай.
Я ей сейчас, я ей тут помогаю.
Ну так в тебе ж із зошиті вже написано. О, будеш із свого зошита дивитися. Добре, я вимикаю. Так, гаразд.
Да.
Давайте ми подивимося тепер, Аделінка допише з Давідом, а ми подивимося, це ми вже працювали. Так, давайте подивимося
Да нет, все, фу.
на сторінку сорок у вашому підручнику. І там є е, рівності і нерівності.
Подожди, еще, еще не
Скажіть, будь ласка, чи є тут неправильні нерівності? Ось гляньте, в нас є шість більше п'яти. Це правильно? Так, правильно. А дев'ять менше восьми. Хіба це правильно?
Э, Я не пишу.
Ні, неправильно. Треба, щоб більше знак стояв. Так. Далі чотири менше шести. Правильно? Так. А вісім більше за дев'ять. Не може такого бути. дев'ять більше за вісім.
Да.
Так. Далі. дев'ять менше шести. Правильно?
Я тоже не все писал, я все, я все не писал.
Ні. Треба написати дев'ять більше шести. сім більше чотирьох. Вірно. десять більше одного. Вірно. шість більше трьох.
Да.
Вірно. сім менше за п'ять. Невірно. Надо написати, що сім більше п'яти. три більше восьми. Правильно? Ні. Треба написати три менше восьми. Молодці. Давайте згадаємо склад числа.
Я не тут. Не
Що ми посадимо, які ми посадимо цифри у машину із числом сім? От перше в нас що буде? один і шість, два і п'ять, три і чотири, чотири і три, п'ять і два, шість і один.
Шість.
Поїхала машина ця. Добре. Наступна в нас машина число вісім. Це один і сім, два і шість, три і п'ять, чотири і чотири, п'ять і три, шість і два, сім і один. Поїхала машина. Наступна машина у нас дев'ять. Давайте згадаємо е, числа, які у нас додаються, щоб вийшло дев'ять.
Семь и два. Семь и два.
один і вісім, два і сім, правильно, три і шість, чотири і п'ять, п'ять і чотири,
Восемь. Пять и три.
Не успела.
Три.
шість і три, сім і
Три.
Да.
два, вісім і один. Молодці, дякую. Давайте подивимося на четверте завдання. До кожного малюнка ми доберемо схему і приклад. У нас були грушки і яблучка. Яблучок у нас сім, а грушок дві. Разом буде скільки?
Яка схема підходить нам?
Сім. Дев'ять, дев'ять.
Так, нам підходить ось та крайня схема, третя, і приклад сім додати два, буде дев'ять. Молодці. Так, а до другого малюнка підходить схема, дивіться, було в нас скільки яблучок? дев'ять, так? А два з'їли. Ми можемо написати, що дев'ять відняти два.
Вісім.
Правильно?
Вісім.
Так, молодці.
Вісім.
дев'ять відняти два буде сім яблучок. Чому ми навчилися сьогодні? Ми сьогодні і писали, і рахували, все-все, да? Повторювали різні числа і вдосконалювали.
Два.
Чи цікавий вам був цей урок?
Ну, цікавий.
Да.
Так, назвіть числа, які менші за десять. Давайте назвемо числа менші за десять.
Один.
Дев'ять. Два, два, три, три, чотири, чотири, п'ять, п'ять, шість,
П'ять.
Яна, що там?
Шість.
вісім, дев'ять, сім.
Ну, пропустила.
Нічого допишеш, зараз ми будемо з тобою відео дивитися. Давайте назвемо числа, які не менші, ніж п'ять, але не більші за десять. Це в нас шість, сім, вісім і дев'ять, правда? Так, давайте ми е, подивимося, який вагончик вам сподобався на уроках найбільше. Початок – це червоний, середина – це був жовтий, е, і зелений – це були нові знання. Що подобалось найбільше?
Нові знання.
Нові знання подобались.
Новий дня.
Так, і Христині нові знання. Аделіні що подобалось?
Красний.
Червоний, так. А Давіду?
Червоний.
Червоний, початок. А Маргариті що сподобалось?
Перший.
Перший теж. Андрійкові?
Перший.
Перший. Яна вже говорила? Так.
У мене гарний результат.
О, гарний результат тобі сподобався. Ну, добре. Я дякую вам за цей урок і на